Вчора на сесії Рівненської міської ради депутати звернулися з вимогою до української влади, аби та до 1 липня відновила газопостачання на підприємство «Рівнеазот». В зв'язку з цією ситуацією ми вирішили запитати у рівнян, хто винен у закритті найбільшого підприємства Рівненщини – Фірташ чи українська влада?
Фірташ, я знаю, що він про нього таки погано говорить. Значить, він винуватий. Він колись був при Януковичу, да? Все порядок.
Не можу вам сказати. Ну, це ж треба якийсь аналіз зробити. А як так голослівно щось сказати, то, в принципі, сенсу, я так думаю, немає ніякого.
Питання складне, скажімо. Ну, я думаю, що і з тієї, і з тієї сторони.
Однозначно важко сказати. Фірташ винен в тому, що він спричинив такі дії української влади.
Фірташ то ті самі запроданці донецькі є. Влада наша не думає тільки за себе, за людей ніхто не думав і не думає. Азот держить 900 гектар землі, копійки не платить нікому. Нічого. І це наш закрив три знаки, три поставив два шлагбауми, поставив знак «грузове запрещено», в Медков Рубче проїхати не можна, бо там знак стоїть об'їжджати на Хотинь або на Суйськ. Просто іздіваються над нами. Нас травлять, солітра дорога, все дороге, ще і закриваються, просто щоб люди були недовольні. Це ця банда сама, що Донецька, що наші, воно все те саме. Ця корупція, це нечисть.
Влада. Все влада. О чем говорить? Влада. Люди будут на улице. Как-никак там 6 тысяч человек работает. Влада. Во всем виновата влада.
Влада. Підприємець вряд ли заинтересован в том, чтобы закрывать свое производство.
Ну, мабуть, все треба на владу спирати, тому що ми її обирали, значить, вона за все має відповідати, а крайніх завжди можна знайти.
Я не можу відповісти на це питання. Залежить від влади, розумієте? І влада повинна зробити все, щоб цей завод запрацював. Я думаю, що воно так і буде. Тут просто якісь тимчасові непорозуміння, але завод буде працювати.
Фірташ, мабуть, разом із владою. Фірташ та сама влада, я так думаю.
Наша українська влада.
Все вместе. Та і Фірташ там менше всього, скоріше, що влада.
Одне без іншого не існує. Тому, ну, потрібно вирішувати, звичайно, це, мабуть, на політичному рівні, але без участі все-таки Фірташа це не відбудеться.
Безумовно, українська влада, я думаю, що Фірташ не був зацікавлений, він є власником цієї споруди, цього підприємства. Тому, скоріше всього, що там іде боротьба за власність. Ви знаєте, у нього тертя з нашим президентом. От, і тому, скоріше всього, що це. Але для Рівного це погано, дуже погано.